Негайно усунути президента Південної Кореї від виконання обов'язків хоче лідер керівної партії країни. На екстреному засіданні своєї політичної сили Хан Дон Хун заявив, підтвердилося, що президент під час оголошення воєнного стану наказав затримати ключових політиків. Здійснити це мала розвідка країни. Президент аргументував своє прохання про затримання, начебто тим, що ці політики представляють антидержавні сили.
정치인들 체포를 위해서 정보기관을 동원했던 사실을.
Щоби такого не повторилося, у керівній партії хочуть якнайшвидше забрати у президента повноваження. Юн Сок Йолю загрожує імпічмент. Голосувати за нього мають завтра. Цього тижня президент Південної Кореї звинуватив опозицію в тому, що вона паралізує роботу парламенту і таким чином допомагає комуністичним силам ка ен де ер і скерував війська захопити будівлю законодавчого органу. Утім, не встиг, бо в оточеному силовиками парламенті депутати проголосували за скасування ініціативи.